Доброго дня! Мене звати Микола, агроном компанії «Makosh». Сьогодні ми знаходимося на полях Томашпільського району, село Кислицьке. На даному полі було проведено закладку досліду по листовому живленню кукурудзи. А саме, у фазу чотири-шість листків було внесено п'ять кілограмів сульфату магнію семиводного, два з половиною кілограми Wonder Leaf Blue та одна літра Wonder Leaf Mono Zinc. У фазу вісім листків було внесено п'ять кілограмів сульфату семиводного, два з половиною кілограми Wonder Leaf Red та одна літра Wonder Leaf Mono Zinc вісім. На даному полі було посіяно гібрид Д К С сорок три дев'яносто один в нормі сімдесят дві тисячі на гектар. Мінеральне живлення складалось з ста п'ятдесяти кілограмів карбаміду під закриття вологи, сто кілограмів Ен Пе Ка при посіві вісім двадцять чотири двадцять чотири в поєднанні із ста п'ятдесяти кілограмів аміачної селітри Пулан. Що хотілося б зауважити, в даному регіоні був великий дефіцит опадів. За вегетаційний період на даному ділянці випало сто п'ять міліметрів опадів. Плюс було поширення діабротики, що негативно сказалось на врожайності. Але все ж таки комплекс агротехнічних заходів та мінерального і листового живлення дав змогу виповнити рослину качан, який є доволі таким непоганим результатом. Тож переходимо до збору контролю. На даній ділянці оборот комбайну складає п'ятдесят дві сотки. Середня вага бункера становить в межах п'яти тонн. При вологості двадцять відсотків дана врожайність складає вісім тонн з гектара. Отож, переходимо до збору нашої саме дослідної ділянки, після чого відправляємось на вагову, де і підтвердимо результативність даної технології листового живлення. Тож на основі отриманих даних ми можемо впевнено говорити про результативність листового живлення від компанії «Makosh». Тож підписуйтесь на наш YouTube канал, тисніть лайк. До нових зустрічей!